Мої вітання! Ви на каналі Купуй зі мною. Я в магазині Аврора. Сьогодні оглянемо все для ванної кімнати. Полички, килимки, все для прибирання. Дуже дякую за огляд, за ваші відгуки та вподобайки. Приємного перегляду. Поличка металева двісті дев'яносто дев'ять. Відро пластикове господарське сто сорок гривень на одинадцять літрів. Поличка метал плюс дерево п'ятсот сорок дев'ять. Поличка металева для ванної кімнати кутова на два яруси триста сорок дев'ять. п'ятсот дев'яносто дев'ять аксесуари для ванної кімнати пластикові, упаковка шість предметів. Є чорний варіант і білий. Етажерка пластикова на два яруси дев'яносто дев'ять. Відро господарське дванадцятилітрове сто дев'ять. З віджимом чотирнадцятилітрове сто шістдесят дев'ять. Кошик для зберігання з кришкою двісті дев'яносто дев'ять. вісімнадцятилітровий. Набір для прибирання триста сімдесят дев'ять, совок та щітка з довгою ручкою. Цей набір хорошої якості, є ще дешевший пластик, ось такий блакитний, наприклад, за сто двадцять дев'ять. Щітка для підмітання з довгою ручкою сто сорок дев'ять, сто вісім сантиметрів. Ось така щітка, також довга ручка, ціна дев'яносто дев'ять. сто сорок гривень салатова зі знижкою. Совок та щіточка для прибирання сорок дев'ять. Насадка Фрекен Бок для плоскої швабри сто шістдесят. Ось ця також непогана, за шістдесят чотири, довжина сорок п'ять сантиметрів. Дошка прасувальна для білизни міні двісті дев'яносто дев'ять, сімдесят п'ять на двадцять сім сантиметрів. Швабра для миття підлоги, є резервуар для води, ціна двісті двадцять дев'ять. Етажерка на чотири полиці сімсот дев'яносто дев'ять, метал та дерево. Відро пластикове з фіксатором для сміття сто сорок дев'ять. Ось таке всього двадцять дев'ять. Поличка біла пластикова для ванної кімнати сто дев'ять.
Рукавички вінілові десять штук сорок чотири гривні. Фрекен Бок двісті двадцять чотири, упаковка п'ятдесят штук. Рукавички чорні чотири штуки, двадцять чотири сантиметри, ціна сімдесят чотири гривні. Кошик текстильний для зберігання двісті дев'яносто дев'ять. Килимок придверний сто дев'ятнадцять з котиком сорок на шістдесят. Такий сто двадцять дев'ять з листочками. Чохол на сидіння унітазу шістдесят дев'ять. Придверний овальний килимок з малюнком сто дев'ятнадцять. Ось такий ще є, ласкаво просимо. Ціна сто вісімдесят дев'ять. Овальний килимок вологопоглинаючий сімдесят сім. Напівкруглий придверний кольоровий дев'яносто дев'ять. Набір двох килимків м'яких для ванної кімнати, лише ось такий відтінок наявності, поліестер чотириста сорок дев'ять. Рожевий силіконовий антиковзаючий ніжки дев'яносто дев'ять. Блакитний з білим. У складі тканини є котон, поліестер, віскоза та інші волокна. Ціна сто шістдесят дев'ять. Поличка пластикова сімдесят сім гривень. Металева є біла та чорна по двісті двадцять дев'ять. Кутова металева чорна сто сорок дев'ять. Щітка та губка для миття посуду п'ятдесят дев'ять. Вішалка для сушки білизни з прищепками дев'яносто дев'ять квадратна. Лійка для душу турбо водозберігаюча сто двадцять дев'ять. Органайзери пластикові для зберігання сто двадцять дев'ять. Упаковка чотири штучки. Диспенсер пластиковий. Симпатично виглядає, ніби скляний. Ціна сто шістдесят дев'ять. Йоржик для унітазу пластиковий сто дев'яносто дев'ять з підставкою. Тримач для туалетного паперу з підставкою пластиковий дев'яносто дев'ять. Решітка для раковини кольорова двадцять дев'ять. Але більш мені подобається ось такий килимочок прозорий силіконовий за п'ятдесят чотири гривні.
Сітка для сушіння білизни сімдесят сім гривень. Сітка підвісна. Рукавички силіконові для миття посуду п'ятдесят дев'ять. Мотузка для білизни П В Х кольорова десятиметрова тридцять дев'ять. Щітка для миття пляшок п'ятдесят дев'ять. Шнурок для білизни двадцятиметровий. Ціна тридцять чотири гривні. Килимок силіконовий дитячий на присосках для ванної кімнати овальний сто двадцять дев'ять П В Х. двадцять чотири пластикова підставка для зберігання взуття. Набір кульок для прання пухових речей дві штуки шістдесят п'ять. Тримач металевий для рушників двадцять дев'ять. Пробка ситечко для раковини двадцять дев'ять. Набір дитячих гачків двадцять чотири, упаковка три штуки. Вішалка настінна з гачками п'ятдесят п'ять на шість гачків. Тримач чорний самоклеючий для рушників сто сорок дев'ять. Тримач пластиковий для паперового рушника сто дев'ять. Набір аксесуарів для ванної кімнати сто сімдесят дев'ять, пластик чотири предмети. Є білий та чорний колір. Ось такий диспенсер з відділенням для губки сто двадцять дев'ять, пластик. Набір пластикових аксесуарів для ванної кімнати сто сімдесят дев'ять, чотири предмети. Плоска швабра з довгою ручкою сто вісімдесят дев'ять. Етажерка для взуття сорок сім з половиною на сорок два сантиметри. На три полички, вміщає до шести пар взуття. Ціна сто шістдесят дев'ять. Щітка та совок для прибирання вісімдесят вісім гривень. Щітка для миття вікон зі шкребком двадцять дев'ять міні. Ганчірка Фрекенбок для прибирання п'ятдесят дев'ять. п'ятдесят на сімдесят, одна штука. Ось така від Файно п'ятдесят на сімдесят п'ятдесят дев'ять. Серветка для скла мікрофібра двадцять дев'ять. Пані Блиск. Упаковка серветок три штуки сорок чотири. Пластиковий органайзер сто двадцять дев'ять. Кошик пластиковий дев'ятнадцять. Є ще ось такий за сімдесят сім. На цьому все. Всім дякую за огляд. Вдалих вам покупок!